І я хочу дати вам секрет. А ви знаєте, що ви задумані Богом та сплановані саме так, щоб у вас було три складові: це дух, душа та тіло. І ось що я хочу вам розповісти. Виконуйте саме цю вправу, щоб зрозуміти, що таке ваша душа просто зараз. Зловіть себе на думці та зафіксуйте, що відбувається у вашому розумі. Думки, почуття, рішення наповнюють нас. Таким чином ви познайомитесь зі своєю душею. Ваші думки, почуття та рішення – це є ви, це є ваша унікальна сутність, це ваша душа, яка є тільки у вас. Це ваш неповторний спосіб мислення. Душа – ваша нематеріальна частина, а ваш мозок, тіло – це матеріальна оболонка для душі. Мозок, так, він як пристрій для зчитування. Це мегакомп'ютер. І він зчитує волю душі. Усі ваші думки, почуття, рішення, вони проходять саме через ваш мозок, подібно до енергії або сили, і фіксуються в мозку на хімічному, квантовому та на електромагнітних рівнях. Ви буквально берете і вкладаєте інформацію в свій мозок, а мозок відтворює і записує її в усьому вашому тілі. І я хочу дати вам секрет. Саме на поверхні вашого мозку зараз є 2-3 думки, не більше, якими ви можете перевірити, чи Божа це думка, чи ні. Якщо ці 2-3 думки не Божі, значить ваш великий внутрішній світ ще не розуміє Бога. Тому дьявол приходить і він краде. І коли на поверхні вашого розуму перебуває Слово Боже, тоді і внутрішня частина, вся душа буде змінюватись, і там дьявол не зможе красти. Дьявол, він краде все, він краде слово, щоб люди не увірували, не спаслись. Але як це змінити? Через покаяння. Ви можете запропонувати покаяння самому собі кожного дня. І саме це вам і допоможе. Якщо виникає неправильна думка, ви каєтесь, ви змінюєте цю думку і знову надсилаєте її всередину себе. І вона опускається туди зміненою. Так ви стаєте новою людиною, новим творінням. Так само ви змінюєте свій розум, і Словом Божим спасається ваша душа. А ваша душа – це ваш розум. Нерозуміння призводить до того, що приходить дьявол. Якщо ви будете роздумувати над Словом Божим, думати про Бога, ваша внутрішність буде ставати божественною. Ваша душа, вона буде освячуватись. Підпишіться на канал Салтаненко і щодня слухайте Слово Боже, яке проповідують духовні люди. Напишіть нам, щоб стати частиною церкви і отримати можливість каятись в неправильних думках, в почуттях, рішеннях, вчинках.
Після тих днів, говорить Господь, покладу закони мої в серця їх і в думки їхніх, і напишу їх. Коли Слово Боже пропишеться у вашому розумі, тоді на Слово Боже зілється Дух Святий. Таким чином ваш дух відродиться, ви станете народженим згори і зможете зростати духовно. І у вас з'являться духовні думки, ви почнете перемагати цей світ і всякий гріх. Нехай благословить вас Господь.